Півгодини, як занесли останнє сіно. Всім привіт! Я не знаю, вікна закрила в нашій спальні, в кухні, бо забиває, <laughs> щоб Буся не намок. Всі хвастали, і я хвастаю дощем. Але це так, я не знаю, світло разів п'ять підряд вимкнулося, о другій включилося і до 4 має бути, і вже разів п'ять вимикалося за оцю годину. Ні, ну це нормальне відношення до людей. Не можуть нормально організувати якість послуги, отак вимикають. А плати золоті гроші за те світло. І це зроду. Маленький вітерець надходить, і все. То десятку десь замикає, то не можуть вони поопилювати. Бюджету не хватає. Ой, мої квіточки, хоч пилючку вам приб'є. А давайте вийдемо під дощ. А, давно я їхала з магазину. Тяне він звідти. Але оце, ну що це, ну, гриміло, але хоч провітрило в хаті, вікна відкрили, таким вітерцем прогнало. Оце і весь дощ. Та там навіть куриця не промокла. Мою царську борідку повалило. Он. Ух, і вредне. Треба підв'язати. Ну, це вітром, це не дощем. Он не промочило нічого. О, під калою сухо. Може, хоч трохи повітря охолодиться, бо сьогодні дуже спекотно. Дуже. Ми вже так втомилися від тої спеки. Все. <laughs> Вже сонечко виглядає. Хватить. Таке три каплі падає зараз. Сухо. Під трояндами сухо. Роси наробило.
Наробило роси. У мене розквітають гладіолуси. Он жовтий, десь там бачила, є і рожеві в окремих посадках. А, воно скрізь он понахиляло мою царську борідку. Скрізь. І там он понахиляло. Біла он лежить за колесом. Он. Все треба підв'язувати. Там он рожева лежить. Толку з такого дощу. От щоб ти взагалі не приходив. А це б сіно залишилося на полі, на городі, вже б перевелося все. Ото тільки гриміть ти й умієш. Страху навів. Вибачте, як ото кажуть, мем такий популярний. Іди нафіг. Так оце. Оце. Це точно. Що всі відчуття після цього дощу і до цього дощу. Вон жовтий лілейник. Це дощ називається. Ну, добре. Всім гарного дня. Он, під виноградом нічого не промочила.